Вітаю! У нас на огляді ось така курточка, сезон осінь-зима. Вага у нас 28,2 кг, вартість 3,5 євро за кілограм. Всі курточки сорту екстра плюс перший. Ну, якщо чесно, дуже гарні якості. Всі замочки цілі. Ось, дивіться. Ось така термушка зимова. Розмір у нас М, але ну, пише по розміру М, але насправді він буде на ML. Так, далі дивимось. Ось така чорна теплюща у нас по розміру. По розміру не бачу, але по вигляду десь буде на L. Ось така. Як бачимо, рукавчики не заяложені, ціленька, чистенька. Так, далі у нас ось така лишка. Так, лишка, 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 лишка. Ось така у нас лишка, замочки цілі, все ціле. Так, розмір у нас буде, мабуть, XL. Так, далі у нас ось така Only рижа, руда яскрава з ось таким хутром всередині капюшончика. Так, рукавчики у нас не затерті, чистенькі. Так, далі у нас ось така курточка Zara Basic, розмір L. Так, десь щось попало. Ага. Попало під замочок. Як бачимо, замочок цілий. Ось тут замочки теж цілі на кармашках. Ось така класна з штучним хутром на капюшоні. Укорочено. Рукавчики, манжетики не закачені. Ось, як бачимо, не закачені. Якість гарна. Так, далі ось така у нас біршка шубка. Розміру буде S. Ось така гарненька, коротенька на якесь платтячко. Як накидка більше. Так, і наступна у нас курточка, замочок цілих Чікор, Outwear, розмір М. Ось така класна. Замочки, як бачимо, все ціле. Так, ось рукавчики не заношені. Стан ідеальний. Їдемо далі. Наступна у нас Outwear Next, розмір М, замочки всі цілі. Курточка в гарному стані, манжетик теж, точніше не манжетик, рукавчик теж не заношений, не затертий. Так, далі у нас така наподобі як, типу як замші, але це не замш, це така тканина зебра, розмір М. Ось її просто липучкою почистити, вона теж в ідеальному стані, рукавчики не заношені.
Так, дивимось далі. Ось така у нас вітрівка. Замочок працює, працює. Буде, ну, не зовсім вітрівка, це така демісезонка. Рукавчики не заношені. Ось розмір, певно, буде на ML. Так, їдемо далі. У нас Main New England, розмір M. Ось таке штучне хутро на комірці. І ось, як бачимо, рукавчик не заношений. Замочок працює. Далі у нас ось така класна подовжена куртка Адрекс Франція. Ось така вона теплюща. Щось мені здається, що вона, мабуть, на пуху. Дивимося на манжетики, рукавчики не заношені. Так. Далі у нас ось така курточка Теранова. Ось рукавчики теж бачимо цілі, не заношені. Замочок теж цілий. Далі бачимо ось така курточка Only. Розмір SM. Замочки усі цілі. Рукавчики манжети без катишки. Не заношено. Усередині з хутром. Так, дивимось далі. Телі Вейджел. Розмір SM. Замочки усі цілі. Хутро на капюшончику. Манжетики цілі. Так, о, ця ще навіть з біркою. Це взагалі новесенька куртка. Замочки всі цілі. Ось, не заношена. Це нова куртка, обірвана бірка. Так, далі у нас наступна ось така French Kiss. Розмір М. Замочки всі цілі. Манжетики теж, рукавчики теж не заношені. Далі у нас ось така подовжена чоловіча з біркою. Не заношена, замочки всі цілі. Дивимось рукавчики. О, рукавчики у нас з таким хутром. Хутерко це відщіпляється, теж не заношено. Так, Далі наступна у нас ось така коричнева, розміру не бачу, але, здається, мені десь буде на L-ку. Манжетики у нас не покачені, не заношені, ось таке штучне хутро. В гарному стані. Наступна у нас дуже теплюща, така плотна. Не знаю, чи вона на синтепоні, чи на пуху. Розмір буде десь на LXL. Дивимось, рукавчики у нас не заношені, ціленько, в дуже хорошому стані. Далі у нас ось така Zara Basic. Ось у нас комір штучного хутра і також на капюшоні теж штучне хутро присутнє, всі замочки цілі. Тут просто щось попало під замочок трохи. А так усі замочки цілі. Попало, треба повитягати. О, і той теж треба витягнути, замочки цілі. Розмір у нас М. Так, наступна у нас ось такий тигрик. Ось такий тигрик, розмір М. Рукавчики теж на манжетці цілі, без катишки. Далі у нас ось така курточка. Теж замочки, як бачимо, усі цілі. Рукавчик на манжетах. Манжет не закачений. Стан ідеальний. Так, далі у нас ось така чоловіча, хороша лижна куртка. Так, розмір у нас XL, хороший розмір. Трошки, якщо чесно, вона заповзана, але один раз попрати вона відпереться, тому що тут немає саме плям. Ось, є сліди носки, але вони незначні. З першого прання вона буде в ідеальному стані. Так. Клоколор, розмір 3XL. Не знаю, чи 3XL, але 2XL тут може бути. Так. Ось вона йде всередині з ось таким м'якеньким, з такою м'якенькою махрою штучною. Дуже тепла, теж рукавчики на манжетах, рукавчики не закачені. Стан теж дуже хороший, ідеальний. Так, далі у нас CTH Clock House. Ось Clock House. Дивіться, теж класний, крутий бренд. Ось така парка з штучним хутром, капюшончик всередині штучним хутром. І ось так воно йде по обрамці курточки. Так, рукавчик у нас ось такий, не закачаний, немає видимих слідів носки.
Так, і остання у нас лижка жіноча, теж на замочку. Замочок у нас працює. Є видимі сліди носки. Так, це буде XL. Є видимі сліди носки, але першого прання вони легко усуваються. Ось так. Деталі та замовлення за моїм номером під відео.